Кухарі, фельдшери, водії, сапери – це перелік найбільш затребуваних посад у Бердянському прикордонному загоні. З листопада нинішнього року Генштаб Збройних сил України включив 8-й прикордонний загін до списку частин, які можуть здійснювати призов на службу безпосередньо. Вступити до лав захисників кордону нині можна за контрактом або за мобілізацією. Прикордонники зазначають, контракт строком на один рік можуть отримати громадяни віком від 18 до 25 років та люди з медичною спеціальністю. А от від 3 років проходитимуть службу в Державній прикордонній службі чоловіки віком від 25 років. Для цього необхідно пройти співбесіду та ВЛК. Після цього кожен проходить навчання в центрі Держприкордонслужби терміном 1 місяць. У Бердянському прикордонному загоні додають, за виконання бойових завдань бійці отримають винагороду в розмірі від 30 тисяч гривень.
Загальна посада – це інспектор прикордонної служби. Інспектор прикордонної служби може бути як водій, кулеметник, гранатометник, кухар, санітарний інструктор, який також відноситься до посад медичних. Так? Якщо у людини, наприклад, є освіта сестринська справа, так, він може проходити службу на посаді санітарного інструктора. Після підписання контракту присвоюється звання молодшого сержанта. І розпочинається служба на посадах сержантсько-старшинського складу в підрозділах Бердянського прикордонного загону. Бердянський прикордонний загін виконує завдання на Запорізькому напрямку з початку повномасштабного вторгнення.